Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Вночі дрони прошили аеродром Усмань, що у Воронежі, пишуть партизани на місцях. За останній тиждень це вже двадцятий наліт дронів на аеродроми Російської Федерації у прикордонні та ближче до Москви. Під час нальоту дронів було пошкоджено два транспортних Іл сімдесят шість. Пишуть про гибель чотирьох пілотів та техніків. Інформація наразі перевіряється. Але очевидно, що соколи або ж довбуші свою роботу зробили. Російські льотчики в паніці. Якщо удари, завдані цього тижня по російських військових аеродромах, були зроблені українськими дронами, то це свідчить про те, що Україна спроможна атакувати противника на далекій відстані, а російські системи П П О є значно слабші, ніж вважалося раніше, вважають західні військові експерти. На думку Годжеса, те, що така далекосяжна зброя з'явилася на озброєнні української армії, свідчить, що українці і без західної зброї середнього радіусу дії спроможні атакувати бази в Криму і можуть звільнити півострів найближчим часом. Якщо зараз вони здатні вразити різні бази навколо Криму, наприклад, авіабазу Севастополь та базу В М С, то це означає, на мій погляд, що російські сили не здатні втримати Крим. Врешті-решт, очевидно, українці мають намір звільнити Крим до кінця літа, каже генерал у відставці. Інший військовий експерт, майор армії Сполучених Штатів Америки у відставці Майкл Лайонс, також у інтерв'ю Сі Ен Ен розповів, що напад на базу у Курську неподалік українського кордону вже на другий день після атаки на бази в Саратівській області та в Рязані, якщо він справді був здійснений українськими військовими, в Україні цього не підтверджують, свідчить про те, що Україна посилає сигнал, що вона має можливість для таких атак. За його словами, атаки були дуже точними, і це дуже складно влучити в ціль, що є на відстані сімсот кілометрів. На думку Лайонса, російські сили протиповітряної оборони виявилися значно слабшими, ніж американські військові вважали раніше у часи холодної війни. Пройти через російські платформи протиповітряної оборони – це було просто нечувано за часів холодної війни. Для нас, для НАТО це було просто неможливо, а також психологічно. Той факт, що Україна може взяти ці безпілотники, технологію тисяча дев'ятсот сімдесятих років, позбутись камер, інших речей і додати інші можливості, це дає Україні дуже велику перевагу, каже експерт. За його словами, це означає, що російські військові тепер мають захищати свої військові об'єкти, зокрема аеродроми дальньої авіації, глибоко на території Росії.
Як наголошує інший військовий експерт, генерал-майор австралійської армії у відставці та співробітник Вашингтонського центру стратегічних і міжнародних досліджень Мік Райан, у результаті цього удару Росії, можливо, доведеться переглянути свою оборонну позицію, тобто відсунути аеродроми для стратегічних бомбардувальників значно далі від кордонів України. Є багато аеродромів, командних центрів і матеріально-технічного забезпечення, розташованих набагато ближче до України, які зараз під загрозою, вважає Мік Райан. На його думку, це може означати, що Україна далі тримає ініціативу у цій війні, і вони мають намір підтримувати її на кожному рівні, на якому ведеться ця війна. Останні два дні в Росії лунають вибухи на військових об'єктах. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!